Good luck, everyone.
Так, абсолютно вірно. Хлопці, скільки на Twitch нас глядачів? Що, бляха, де мій телефон? Ні, хто підкаже, скільки дивиться? А, в тебе показує падлюка 3, все, я бачу. Вот, повернемось до того. Ні-ні, хлопці, я не рекомендую ніколи витрачати гроші на ігри, на піксельні ігри. Купити так. Наприклад, Stalker 2. Я собі зробив предзамовлення. Але мене він не витягне. На жаль. Я навіть не знаю, скільки нас на Ютубі дивиться. Я взагалі думаю, може це актуалізовано зробити. Все-таки на Ютуб помаленьку переходити. Він останнім часом починає в нас набагато швидше підкидувати нам нових глядачів. Так, ну що, ми йдемо тоді помаленьку на точечку С. GEORGIA, ми тут що? А, ну, нормально ми попали. GEORGIA, ПМК, скільки в неї? 9,5. А що то я її? А я її не зробив, до речі, в ПМК, панове. А її треба робити в ПМК. Її треба точити в ПМК. Однозначно. А я поставив командира, напевно, що в цього. Хелсі, та, в мене. От Аляска теж топовий крейсер, блін. Топовий, хлопці. Топовий. Я думаю, Євген, до того часу я собі візьму. Ну, мене як? У мене процесор, по ідеї, мав би витягнути Ryzen 5 3600, я зараз стрімлю. То, що відюха, в мене Radeon 570 4 ГБ, я її не витягну. Я маю просто ще одну гру. У мене є офігенна гра, яка зараз планується у 2024 році вийти в реліз повністю української розробки. Всім привіт! Кулько у нас тут? Звягель, Фоззі Звягель. Звягель — це у нас колишній Новоград Волинський. Привіт, Фоззі, всім привіт. Всіх радий бачити, хто приєднався, хлопці. От я говорив за гру, яку я собі також взяв. Я її як взяв? Я на Патреоні підтримав тих розробників українських. Це називається Glory to Heroes. Героям слава. Отак якось воно переводиться.
Engine boost activated.
Я так і зрозумів. Я так і зрозумів, бо я в Новограді колись службу проходив.
Зараз включу опалення.
Відразу побачив Фоззі. Так що привіт, Новоград, привіт, Звягель, як то кажуть.
Нічого, ти
Бо пам'ятаю його ще як Новоград. Так, ми трішки зупинимося. Дуже цікава гра Glory to Heroes. Вообще бомбезно, пацани, вона. Там топова буде гра, але вона в мене точно не витягне. Це я 100% знаю.
О-йо-йо-йо. От за що я люблю Джорджію. Кілько вас стойка? Кілько вас тутки? <laughs> Служив тут так і стопнувся, молодець. Я теж там цей був. Тридцяточка. Славнозвісно відома. Так що моє шанування всім туди передаю великий привіт в Звягель. Місто герой. Так, там Мальборо у нас. Красавчик Фоззі, бач, як воно знаходиться. Так, я би тут ще би запердолив тому. Би по Владіку би зарядити, але я його не пробив в такій проекції. І він, по-моєму, у нас чи рухається, чи... От за що люблю ту Джорджію, хлопці, за те, що в неї як влітає, то влітає. От я вам чесно скажу, блін. От реально. Має прапорову. Супер красавчики. Ой-ой-ой-ой-ой, отут я зараз підставився. Ні, не сильно підставився під Курфюста. Супер, Фоззі, супер. Це бомбезно, друже. Я радий, що зустрів таких. Так що клич ще всіх, хто є з тих країв, ми будемо раді бачити, як то кажуть. Ми раді всім, панове. 457 калібр, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, хлопці. Ай-яй-яй-яй, погане, погане пробиття. Але там, по-моєму, Курфюстик. От якби в мене зараз вже було би ПМК тут на Джорджії, я би вже міг би спокійно накидати по Курфюсту, хлопці. По ПМК. Я хочу по Владіку втиснути. Владік. Ні, треба Курфюста забирати. І Євген, я так розумію, Приходьку теж десь, так? Так, я би по Владіку запердолив, хлопці. От, якщо Курфюста заберуть, я би розвернувся і було би easy.
All stations, concentrate fire on the target.
МБ.
We've spotted an enemy submarine.
Ага, Євген Сумщина. Точно, я забувся. Я забув. Забув, хлопці. Ну, все одно приємно, що нас тут так багато, і це просто... А, ви в одному клані?
Engine boost deactivated.
Красавчики, просто красавчики. Просто кращі. Я радий вас. Ну, Падлюка то понятно, старий воїн, закарпаттєвець. Ну, а я з Львівщини. Так, все, я розвертаюся.
Taking the lead.
Тут, по-моєму, зараз мені від Владіка може прилетіти. Але не сильно.
Torpedoes to starboard.
Ой-ай-яй. А тут чиї торпеди в нас?
Torpedoes to starboard.
Ой-ой-ой, знов.
That was a great battle.
І падлюка тут, абсолютно вірно.
Requesting support.
Так. Я думаю, що треба нам трішечки зараз тут призупинитися. Ой, чудово, просто там. Просто Мальборо. Ігор, о, моє вітанечко в Стрий. Я був недавно. Ні, я був в Самборі. Привіт, в Стрий. Так, Владік там, напевно, що буде. Моє шанування, хлопці. Привіт, радий бачити. Тут есмінець, тут якийсь есмінець у нас. Там Бенсон. Я хочу розвернутися і не можу. Я знаю, що Мальборо на фугасах. Тому я його не боюся, фугасів. А от Владіка, бляха-муха.
Torpedoes dead ahead. Torpedoes direct front. Spotter airborne. Engine boost activated. Torpedoes direct front. We're hulled below the waterline. We're flooding quickly.
Твою дивізію.
Torpedoes to starboard.
Ні, ти що, як ти можеш нік поміняти? Бляха, тут цей ягер. Твою дивізію. Ну і від Бенсона зараз підуть торпедки. Ну і все, я зараз підставлюся просто.
Problem solved, sir. Torpedoes to port. The ship is on fire.
Ну, я мушу розвернутися.
Concentrate fire on the designated target. Torpedoes to port. Enemy destroyer sighted.
Ну от, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, снайпер, ай-яй-яй, друже, друже, друже. Владіка треба забирати, і ми зараз всіх решта заберемо. Ми зараз затащимо, пацани. Тут виживаємо як можемо.
Spotter destroyed.
Я думаю, Владіка зараз наші хлопці заберуть. Раз, Аляска якраз з РЛС-кою Celestial підійде. І ми цей, там по Мальборо летить. Оу, вау, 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 вау. Пацани, що ми творимо, а?
Torpedoes astern.
Що ми творимо? Як ми тягнемо?
Torpedoes astern.
От, Алясочка зараз дасть РЛС-очку, і я забираю. Там Холланд, в принципі, мав би того ягера засвітити.
Torpedoes astern.
Ми взагалі тут топово цей фланг втримали, я вам скажу, блін, easy просто.
Torpedoes astern.
Я ще й тут вижив. Хе-хе, yeah boy. Не забувайте, панове, наші товариші, любимі мої земляки, на Ютубі прожимати за косенець, тобто вподобаючку, це допомагає розвиватися каналу, просувати наші відосики. Так, я зараз знову буду, певне, гасити пожежу.
Треба нам от Джорджію потрібно однозначно викачувати only ПМК. Вона не танкує, вона не та лодка, яка могла би собі дозволити піти в раш, так як Тірпіц, так як, наприклад, Помірань. Ну, вона якраз та, яка буде за рахунок свого калібру, за рахунок своєї доволі таки нормальної скорострільності витягувати.
Torpedoes direct front. Our team has taken the lead.
Вона наносить гарну шкоду, ви самі то можете побачити, 127 тисяч.
Engine boost deactivated.
Якби я був би зараз її в ПМК заточив, у мене вже було б набагато більше влучань. Ох ти, мінус Холланд. Офігеть. Ай-яй-яй, Аляска. Тільки не кажи, що ти теж ловиш.
Torpedoes dead ahead.
Ні, не ловиш. Я перейду на фугаси.
Torpedoes direct front. Our team has taken the lead.
Ну цей чортяка, що буде зараз?
Torpedoes direct front. Torpedoes to port.
Давайте я піду трішечки попробую на себе. У нього там засвіт 5 з копійками, от в чому біда. Так, він поки світиться за рахунок своєї РЛСки. Але зараз він буде тут вискакувати, точно знаю. Ось тут. Я не знаю, чи ми його підловимо, але ми попробуємо. Торпеди в нього відкадешились, це однозначно. Отак вона і має бути в ПМК, падлюка. Вона і має бути в ПМК, друже. Він вийшов, так?
Engine boost activated. The ship is on fire. Torpedoes dead ahead.
Так, ну я ловлю. Скільки я ловлю?
Torpedoes direct front. Torpedoes to starboard.
І ловлю ще дві.
Torpedoes dead ahead.
Ну, але мене Мальборо що ще забирає, так?
Problem solved, sir.
Ай, і підпальчик є. Твою дивізію. Ну все, я догораю. У нього ремонтна команда, от в чому проблема. Забирають мене. Яй-яй-яй-яй. Ну я йому тут теж трішечки напхав. А був би в ПМК зараз. Ах, обідно 140 накинув. Ну я думаю, що вони його... Аляска наша забере його. Але ми зараз додивимося цей бій, тому що РЛСка повинна бути ще в нашого 100%. Одна. От, красавчик, все. І повинна би його забрати. Фугаси там потужні. Селестія у нас з клану Київ, Київ тащить, красавчик, просто красавчик. Як я і казав. Просто красавчик наш. Київлянин. Топовий клан, я кажу. Ну і все. І Аляска на ББшках просто зараз наказує Мальборо елементарно. Ну тут перемога. Тут перемога однозначно. Ні, Фоззі, вони не підписуються сюди, бо оцей. Тут немає просто скілу, я тут нічого такого не показую. Ми просто спілкуємося, граємо, тому, напевно, що не цікаво хлопцям і торпедочки. Торпедочка більш скілований, він має більше досвіду, чим я. І там хоч в нього є що подивитися. А тут нас то я грати не вмію, тому от. Ну, мав би зараз того залпу його забрати. Красавчик, просто красавчик і все. Ну, то я, так як я казав. Easy просто. Я знав, що тут буде перемога, хлопці. А Джорджію потрібно в інший білд, ПМКшний білд валити. Так, ну що, погнали ще, значить, разочок один бій, хлопці, на Міссурі, напевно, катанем.